Сьогодні відкриваємо Албанію з іншої сторони, історичної, і кращого місця за Берат не знайти. Кому цікаво море в Албанії, відео уже на каналі. Готель взяли на об'їзній дорозі, бо в місто заїжджати собі дорожче. Вузенькі вулички, затори і натовпи.
Ну ось ми приїхали в місто Берат. Воно знаходиться від Влери десь в 2 годинах їзди, тобто їхати недалеко, дорога легка. Місто Берат відрізняється від інших албанських міст, тому що воно одне з найстаріших міст і відрізняється ще тим, що тут збереглась справжня османська архітектура. Йому налічується десь в районі 2,5 тисяч років. І взагалі воно дійсно чіпляє око. Воно доволі популярне в Албанії і, можливо, ви ці будиночки впізнаєте. Воно відрізняється тим, що будиночки побудовані у підніжжя гори, як наче один на одному. І ще відрізняється великою кількістю вікон, розширених на весь фасад будинку.
Берат ще називають містом тисячі вікон.
Місто побудоване по обидва боки річки Осум, налічується тут біля 70 тисяч населення. Будинки в основному двоповерхові, 4-5 поверхів, а подалі від центру є багатоповерхівки, але знову ж таки більше 9 я не бачила. Тут дуже багато історичних пам'яток, але їх не важко знайти на карті. Мені хочеться запам'ятати настрій міста, подивитися, як тут люди проводять час, що готують, що їдять, на будинки в кінці кінців, архітектуру. Тому ходімо дивитися.
З одного на інший бік є два пішохідні мости та один для авто.
Місто старовинне, вузесенькі бруковані вулички, старенькі будинки, які зберегли свій середньовічний шарм.
Такі автентичні старі вузесечки стежки, я б сказала, це не вулиця.
Старим містом надзвичайно цікаво гуляти, зблизька розглядати стародавні будинки, дворики. В частині цих будинків живуть люди, в іншій частині знаходяться ресторани, кав'ярні та сувенірні лавки. І справді ненадовго з'являється відчуття, що ти потрапив у середньовіччя. І класика для старих міст – замок, на який ми вирішили піднятися.
Тут такий крутий спуск. Вирішила не їхати на машині, бо вузька дорога. Навіть не знаю, що гірше. Мучитись тут на машині чи підійматися пішки.
Середньовічна фортеця розташована на скелястому пагорбі поряд із містом. Її зведення датується 13 століттям. В межах фортеці житлові будинки. Дуже, до речі, схоже на фортецю в Анкарі, де теж живуть люди.
Тут і стіни, і дорога зроблена з одного каменю. Все-все-все кам'яне. Так цікаво, двері у них зовсім-зовсім невисокі. А ще майже на кожному будинку такі бочки стоять, напевно, з водою. Причому в новому місті теж. Ось такий вид відкривається на гори. На фортеці є ось такий оглядовий майданчик, і звідти має відкриватися шикарний вид на місто. Ну ось, так виглядає частина міста. Сюди можна було приїхати на машині, але тут дуже вузесечка дорожка веде вгору і такий доволі крутий підйом, тому ми вирішили ножками. Типу думаємо, ну ранок, а 9 ранку має бути ще не сильно жарко. Але це топчик по жарі, вже десь 30 має бути. А так взагалі у вересні в Албанії 37-40. Тут на горі гарно, як і з будь-якого замку на висоті. Сам замок, він такий пошкоджений. До речі, тут на горі живуть люди. Житлові будинки старенькі і продають ще сувеніри. Скажу ще декілька фактів про Албанію. Перший факт – це те, що країна повністю відмовилась від ГМО, і те, що тут вирощено і подається в ресторанах, продається в магазинах, воно має бути екологічно чисте, без хімікатів. Хотіла додати ще про плюси. Тут хоч і туристів достатньо, але люди не такі нав'язливі, як, до прикладу, в Турції. Не те, що не такі, вони взагалі не нав'язливі. Тебе ніхто не закликає в кафешки, ресторани, тебе ніхто не заставляє купувати сувеніри і не закликає їх купувати. Люди тут такі відкриті і Ненав'язливі. І ще один мінус, такий конкретний, тут поганий інтернет у готелях. Я хотіла завантажити відео на YouTube, так там 1% вантажився хвилин 5-10, як в якому готелі. Є, до речі, деякі готелі, які взагалі не мають інтернету. Коли ти читаєш перелік фіч, які у них є, то немає інтернету доступного. Це взагалі якийсь нонсенс.
Також тут можна придбати сувеніри у вигляді коврів, одягу та сумок. Бульвар Республіки – це мальовнича пішохідна вулиця, що проходить паралельно річці Осум. Тут знаходиться велика кількість ресторанів, кав'ярень, це центр міста і збоку поруч ще парк.
Якщо ви любите культурний туризм з середньовічними пейзажами, то це місто вам сподобається. Воно виглядає нетипічно. Оці всі будинки притиснуті один до одного і побудовані один на одному. Багато церквів, музеїв, мечетей дуже мило виглядають і цікаво ними гуляти. На сьогодні це все. Адіо! Так, значить, до плюсів ще раз.